Все.
Доброго вечора. Тема бромелайн. Я її сам вибрав і сам собі дякую, що вибрав, бо небагато знаю ще з БАДів, ерсаговських взагалі з БАДів. А от на бромелайн я звернув увагу. Пізніше скажу чого. І не розочарувався. Велику роль в житті людини грає прийом ферментів рослинного походження. До таких ферментів відноситься і бромелайн. Бромелайн – це сукупність ферментів, що забезпечують розщеплення білків. Дані ферменти одержуються в результаті обробки ананасу, якого так, я думаю, люблять багато, так і я його саме люблю, ананас. Но ніколи не думав, що він може такий продукт з нього можна зробити. Бромелайн можна приймати як самостійний продукт, так і у поєднанні з іншими лікарськими засобами. Бромелайн має широкий спектр корисних властивостей. Перевагами ферменту є. Ну, деякі, тут багато, якщо, напевно, то не про нього можна розповідати, я просто деякі назову ті, що мені понятні, з якими я зустрічався в житті. Лікування остеоартриту. Це така незручність в житті, така хвороба, з якою, напевно, вже і ті, що зараз слухають, вже знайомі. Особисто і мені в сім'ї, в родині, да і, по-моєму, і самому мені вже теж це знайоме. Завдяки своїм протизапальним властивостям фермент позбавляє больових відчуттів, набряку м'яких тканин, порушень у роботі суглобів. Дослідження показали, що прийом бромелайну в дозі 400 мг кілька разів на день здатний значно покращити перебіг цієї хвороби. Поліпшення травлення. Це з чого я почав знайомитися особисто і коли старався і стараюсь допомогти своїй мамі, її проблеми, ті, які в неї є, по здоров'ю прийти, це якраз поліпшення травлення. То фруктовий бромелайн внаслідок усунення запалення та загоєння виразок слизової оболонки шлунково-кишкового тракту здатний позбавити нудоти, тяжкості в шлунку, здуття та неприємних порушень у процесі травлення. Ще якими ефектами володіє бромелайн? Бромелайн – фермент, що має безліч цілющих властивостей. Однією з них є підтримка процесу загоєння ран. Дехто вважає, що завдяки цьому ферменту рани загоюються вдвічі швидше. Завдяки своїм властивостям бромелайн зменшує набряки та болі, що виникають внаслідок травм або пошкодження м'язів. Він також виявляється дуже корисним під час лікування опіків і ран іншого походження.
Бромелайн також допомагає в лікуванні, а точніше полегшенні запалення сечовивідних шляхів. Він також впливає на серцево-судинну систему завдяки своїй здатності знижувати схильність тромбоцитів до злипання. З цієї причини його часто використовують для лікування захворювань цієї системи, а також для профілактики у людей, які перебувають у групі ризику щодо ішемічної хвороби серця і тромбозів. Слід мати на увазі, що бромелайн, на відміну від синтетичних препаратів аптечних, потрібен час, перше він ніж почне діяти. Тому що чим більше захворювання, тим більше часу потрібно, щоб почала дія. Також на собі це відчував, що думав, що це таблетка, ми привикли, таблетку дав і одразу тобі повинно допомагати. Це повинен бути ефект накопичення, а в бромелайні, якщо хронічні якісь хвороби, то тим більше цей ефект накопичення треба по часу почекати. Кому потрібно вживати бромелайн? Мається на увазі, в першу чергу, має на увазі травлення. Це не тільки коли щось в тебе там болить, навіть коли тебе не болить, а профілактично. Це процес в організмі, який вимагає травлення, який вимагає найбільшої активності ферментів. Бромелайн – це ще фермент, що розщеплює білок, який своєю чергою, якщо не перетравлюється, то може спричинити кишкові розлади, а також накопичення токсичних речовин в організмі. Цей елемент також відповідає за розщеплення жирів, якщо ми вживаємо, то допомагає, і перетравленню цукрів. Саме ця властивість зробила бромелайн частиною засобу для схуднення. Особливо рекомендується людям зі схильністю до повноти, а також тим, хто веде менш активний спосіб життя. Його також залюбки використовують спортсмени завдяки позитивному впливу на суглоби та м'язи, а також дії проти травм чи запалень, характерних для активного способу життя спортсменів. Та й не спортсменів, діти наші рухливі. У косметичній сфері, це для дівчат більш важливо, бромелайн має не менш широкий спектр дії, а саме вирівнює колір обличчя, прискорює загоєння прищів, заспокоює прищі та освітлює плями і дуже добре очищає шкіру. Таким чином, цей фермент є одночасно ліками і дуже хорошим косметичним засобом.
Бромелайн, з чого, ну, виготовляється, я вже це так трошки згадував на початку. Він міститься конкретно у твердій серцевині ананасу. Його отримують за допомогою процесу віджимання та очищення плодів ананаса. Важливо пам'ятати, що консервовані ананаси або інші продукти з екстрактом ананасу не містять бромелайну, оскільки піддаються термічній обробці. То, що я люблю ананас, коли і мої діти, я знаю, якщо попадається, можу і цілого з'їсти. Ну, це не замінить одної таблеточки бромелайну. Так що це смачно, але це не бромелайн, якщо ти з'їси ананас консервований, тим паче. Як найкраще приймати, це важливо, бромелайн. Щоб покращити процес травлення та схуднення, бромелайн рекомендується приймати під час їжі. А от для зняття запалення або набряку фермент показано вживати за годину до їжі. Тобто для травлення і похуднення під час їжі, а коли хочеш, щоб яке запалення є, і там, ну, лікувальний ефект, то краще за годину до їжі. Побічні ефекти чи є? Є і ризики. Прийом добавки повинен здійснюватися сурово під контролем лікаря, особливо, якщо це не профілактично, а якщо ти щось хочеш, ну, за допомогою бромелайна лікувати. Прийом високих доз бромелайну може призвести до виникнення побічних ефектів, таких як блювота, нудота, діарея і кровотечі в жінок. Добавка завдає шкоди людям, які приймають засоби для розрідження крові одночасно. От, засоби вони різноманітні є. І особливо, якщо не рекомендується приймати бромелайн, якщо ти йдеш на операцію, до операції і після операції. Ще одним протипоказанням для застосування добавки є наявність алергічної реакції на білок ананасу. У мене, щастя, нема такого, то я його приймаю. Оце коротенько, що я хотів розказати про такий, по-чесному скажу, любимий мій БАД. Але як ми приймаємо, як ми от в своїй сім'ї. Я вже вспоминав, що я мамі своїй, мамі 90 років, це трошки проблема, там багато комплекс захворювань. І вона просто не могла, був період, ну, півроку назад, скажімо, коли болить, вона жалується, жалко. А коли приходиш, вона каже, їсти не можу. Щоб не змогла, вона їсти нічого не могла.
Ну, я слухав, от, і до цього десь в тому році, в кінці того року, Юля Лапа розказувала, так чи так трохи почитую. Ну, щось звернув я увагу на цей бромелайн, саме то, за що це може допомогти мамі налагодити прийом їжі. І два рази ми їй порекомендували, два рази, щоб вона сама відрегулювала. Спочатку відказалася, бо їй стало гірше. Ми там були ж два до їжі, під час їжі. А вона сама знайшла, я такого навіть ніде не читав, а вона почала приймати один раз на вечір і після їжі. Ну, це не зря говорю, що кожні БАДи це індивідуально треба. І сам повинен бути собі доктор, уже власник свого організму, відчувати, як воно є. І вона вже півроку почала помаленьку приймати їжу. Я сьогодні кажу, мам, буду розказувати, щоб я не брехав людям. Тобі легше стало? Вона каже, да, сину, легше. Кажу, дякую, я так і передам. То от півроку вона вже помаленьку цю проблемку рішила завдяки бромелайну. А це, готовлячись до нашої зустрічі по цій темі, я вичитав, видивився, що проти запалень, так, в неї зараз язвочки появилися. От, то я вже сьогодні теж з нею провів бесіду, а десь там завтра, післязавтра буду з нею бачитися і буду просити, щоб вона попробувала не один все-таки раз, а можна два рази. То хай би вона зранку буду рекомендувати. От. За час, бо це проти, ну, щоб допомогти, їй дуже болять ці місця, і запалення це, ну, обезболює, щоб вона ще попробувала, додала прийом один зранку за час до їжі. От. І надіюся, що в цій проблемі бромелайн також допоможе. Так що зверніть увагу, колеги, на це і самі на собі попробуйте його і рекомендуйте людям. Дякую за увагу.
Дякую, Володь. Классно. Спасибо большое. Очень интересная информация. Много чего интересного, новенького услышала. Классно. Кто может дополнить? Кто хочет дополнить? Или, может, у кого-то есть какие-то результаты по бромелайну? Юлечка, может, ты что-то хочешь дополнить? Напомни нам что-то в памяти по бромелайну еще.
Я знаю, що бромелайн потрібно включати в програму при онкології, тому що він розсмокчує, виводить, та, як фермент, зайві білки, ті, які після хіміотерапії утворилися, їх треба от зібрати і вивести, переварити, да, щоб не було отруєння. І колоїдні рубці, якщо є після операції, будь-якої операції, от, точно так же приписують лікарі офіційно по протоколу, приписують бромелайн. Так що ми можемо спокійно його використовувати практично всюди. Всім, в кого є шлунок, руки, ноги, суглоби, живіт, очі, тому що там вони входять в програму покращення зору також. Так що бромелайн підходить усім, правильно Володя сказав, так.
Юлічка, як його курсами краще споживати? Чи на постійній основі? Чи як? 3 місяці перерва?
Да, Оля, мінімум 3 місяці, а там буде видно. Курс, ну як програми підбираємо кожному індивідуально. Нам для профілактики можна пропити місяця 3 підряд. Зараз починається сезон фруктів, овочів свіжих. Якщо у людини шлунок слабкий, да, і є реакція на те, що погано перетравлюється щось, да, там капуста чи полуниця, чи ще щось, можна його підключати як фермент. Але коли мені, от, здається, більш потрібно на осінньо-зимовий період, да, коли овочів стає менше, і ми якось там, як їжачки, всі запаси на зиму собі збираємо, багато тоді м'ясного, жирного, отам от фермент просто незамінний. Все, що стосується перетравлення м'яса, жиру, да, тому що це складні білки, от, для полегшення стану, щоб не набрати зайвих кілограмів жиру про запас. От в осінньо-зимовий період це прям однозначно потрібно. Тобто зараз вибірково, кому як хочеться, а на осінь-зиму обов'язково. Це в плані травлення. Ну, а суглоби – це ж 365 днів на рік. Так що можемо підключати. Добре, що він у нас є. Я думаю, не просто так технологи компанії включили цей продукт в портфель продуктовий. Тобто це не просто якийсь фермент, це не просто ананас. Його не можна замінити природним вживанням ананасу. Це спеціальна технологія, це велике дозування, якість і велика ефективність. Тому от травлення суглоби зараз однозначно підходить усім. Так.
Дякую. Спасибо, Юлічка. Хто ще хоче? Може, в кого-то є результат, якийсь по бромелайну вживали, пробували?
Я пропила 5 місяців його і скажу, ну, він відчувається те, що покращується шлунково-кишечки, ще ну як його називається, господі, як починаю на українській мові розмовляти, то нічого не скажу. Значит, улучшается работа желудочно-кишечного тракта.
Желудочно-кишечный тракт. <laughs> Та і все.
Все, це 100% нормально. Потому что у меня там много язв этих, даже луковицы и всего-всего-всего. Просто самочувствие до, если до того не принималось, это я целенаправленно пила. Даже, вы знаете, там что-то было 5 выпила, потом не, еще закажу еще одну бутылочку. Как-то привязалась к нему. <laughs> Вот. И не только, и сердечно-сосудистая, вот какая-то устойчивость, ну, какое-то вот улучшение реально, я просто еще рамочкой посмотрела, очень, вот рекомендую тоже, я же на себе много чего испытываю сейчас. Вот, и если критическая какая-то такая ситуация, уже все, что организм, ну, выдыхается, и не хватает ни энергии, ничего, то вот я говорю, гриб рейши, вот это вот, слава богу, что он, вот это вот я его добилась, 3 месяца не могла купить, вот. И вот бромелайн мне очень-очень даже зашел, и вот правда, если у кого-то даже проблем каких-то нету, то, вы знаете, вот почувствуйте, потому что организму сейчас он стрессует, и вы знаете, работа, это же иммунитет в основном наш желудочно-кишечный, он там находится все, и дать ему то, вот это ферменты, все Володя хорошо рассказал, тоже вот о биохимии там и все, из чего состоит. Если работает хорошо кишечник, то оно действует действительно по всему организму, куда надо, туда и пойдет. И особенно вот артритные, ну да, сейчас какие-то осложнения идут, потому что, ну, обострение, как вот весеннее, осеннее, ну, я так хроник вообще во многих болезнях. Да, и вы знаете, то коленка, то все. Вот я была довольна очень, это же белая верба, вот это, да, да, и кремами это. И вот бромелайн, вот он тоже чувствуется. Вот я ощутила вот так вот, честно говоря. Все.
Спасибо, Зоенька, спасибо за дополнение. Кто-то еще хочет что-то сказать?
Оль, я би ще додала, що на нього треба звернути увагу всім людям, у кого або уже діабет, або підвищений цукор і інсулінорезистентність, да, тобто нечутливість.
Ага.
От тоді діатек, хром і бромелайн.
Чому?
Бромелайн як фермент, він знімає як навантаження з підшлункової, та? Хром прибирає інсулінорезистентність і знімається відчуття жору, от, а діатек, ну, запальні процеси, да, все, що стосується от, в основі, що там екстракт кори приморської, то там і покращення кровотоку по капілярчиках, судинах. І знову ж таки, якщо десь є якісь бляшки, то бромелайн допоможе їх розчинити. І це буде м'яко, комфортно, ефективно, спокійно. І не треба буде переживати, що якщо от холестеринові бляшки, десь якісь густочки, що вони можуть відірватися, застряти. Ні, бромелайн їх знімає поступово, тихенько й акуратно.
Ну і, відповідно, цукор нормалізується. І от як Зоя сказала, якщо добре працює шлунково-кишковий тракт, то все у нас правильно засвоюється, клітини наїдаються, і організму стає жити набагато легше. Так що використовуємо весь арсенал. Продукцію треба вивчати і знати, хоча б для себе.
Це дуже важливо, те, що ти добавила, тому що це дуже актуальна тема, інсулінорезистентність сейчас. Вот. Ну і опять же, слухай, я вже сижу ж і розумію, що він, в принципі, нужен всім, тому що даже якщо ми п'ємо інші БАДи, да, а ми всі БАДи п'ємо, ми розуміємо, що БАДи – це наше життя, то щоб краще було усвоєння, да, засвоєння цих БАДів, то нам треба бромелайн додати. Ну, правильно?
Правильно, як ти кажеш. Амінь. Да.
<laughs> Добре. Тобто, получается, бромелайн в любом случае нужен всем, чтобы просто, ну, не пить БАДы, чтобы потом просто в туалет сходить. Да. Щоб вони действительно користь нам давали, щоб вони усваивались в організмі. Все понятно, все, Юля. Ви мене, ребята, Зоя, Володя, ви мене убедили. <laughs> 3 місяці підряд купляю бромелайн і п'ю. Да.
Супер, Оль, молодець. Да.
<laughs> Чесно, ну чесно, ну кажу чесно, як є. Можу потім накладну показати. <laughs> Да, молодці. <laughs> Супер.
Командна робота, да?
Да.
Да.
<laughs> Дякую всім. Так, мої любі, все тоді, да? По бромелайну більш доповнень немає? Зупиняю запис.